Йдуть бої у районі Кремінної. Українські війська тримають там оборону, а подекуди й переходять у контрнаступ, розповів Сергій Гайдай.
Кремінна зараз найважчий напрямок. Туди кинули максимальну кількість і сил, і засобів. Вони встановили там дуже потужні РЕБ-системи, які не дають можливості там нормально працювати нашим БПЛА чи квадрокоптерам. Поспілкувалися з хлопцями, все нормально, тримають оборону і іноді навіть десь переходять в контрнаступ і відбивають там певні позиції.
Ворог і надалі зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському та Лиманському напрямах, зокрема у районі Невського. За минулу добу відбиті атаки поблизу Білогорівки.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв населені пункти Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Білогорівка на Луганщині.